Я проста громадянка України, не чиновник, не дипломат. Людина, яка тримає цю війну в грудях, яка щодня бачить рани своєї землі. Я кажу це не з холодним розрахунком, а з вогнем у серці, бо в Вашингтоні на світовому форумі свободи віросповідання сталося те, чого ми чекали багато років. Україна сьогодні – це не просто жертва агресії, це лідер морального фронту. Ці слова пролунали у Вашингтоні, і зал завмер. У ньому сиділи радники Білого дому, міжнародні правозахисники, посли, представники Держдепу. Вони слухали не зі співчуттям, а з повагою. Ми розповідали про те, що переживає Україна, і не лише під обстрілами. Ми говорили про іншу війну, ту, що точиться у головах, у ЗМІ, в релігійній сфері, про отруту, що крапає через екрани, кафедри, експертні кола. Ми називали тих, хто цю отруту створює і поширює. Коли на форумі пролунало ім'я Олександра Дворкіна, зал накрила напружена тиша. Бо ті, хто знає, розуміють, це не просто прізвище, це система. Система, що десятиліттями прикривалася гаслами про боротьбу з сектами, а насправді будувала релігійну зброю для Кремля. Дворкін – псевдоексперт, сектознавчий Геббельс. Він заснував РАЦИРС, російський антисектантський центр, де сформували методику «Оголошуй сектами всі незалежні релігійні організації, непідконтрольні Р П Ц та Кремлю». Він і його організація РАЦИРС були центром гібридної операції, яка переслідувала релігійні меншини, труїла суспільство страхом, вибудовувала піраміди впливу в медіа, судах, силових структурах. І найстрашніше, він мав агентів у самій Україні. Вперше на міжнародному рівні офіційно названа його агентка Ірина Кременовська. Обличчя, знайоме релігійним спільнотам, яке видавало себе за борця за моральність, юристку, експертку, громадську діячку, авторку публікацій про секти, маніпуляції, тоталітарні релігії. Вона писала аналітику, намагалася навчати державних службовців, давала поради щодо інформаційної безпеки. Але насправді протягом років вона послідовно просуває кремлівську ідеологію сектоборства, що є інформаційною зброєю Ф С Б проти України. Сьогодні ми бачимо справжнє обличчя, інформаційний агент, який роками підривав релігійну свободу зсередини, зрадниця, спільниця кремлівської машини. Її матеріали з двотисячних до дві тисячі двадцятих – це пряма копія з Дворкіна та його посіпак. Згадки про тоталітарні секти, загрозу єговістів, руйнівний вплив новітніх релігій – все це на тлі війни. Коли в Слов'янську саме протестантські пастори були першими жертвами окупантів, але експертка мовчала про це. Замість цього вона розміщувала на своєму сайті партнерські лінки на антисекта крапка орг, копія російського сайту РАЦИРС Олександра Дворкіна. Її партнерський сайт антисекта крапка орг возвеличує ідеї Дворкіна, цитує його, розміщує його книжки та рекламує логотипи рашистської ФСБшної організації РАЦИРС.
У той самий час, коли РАЦИРС проводить лекції рашистським оркам про неонацизм в Україні і вчить їх, як треба нещадно винищувати наш народ. Сьогодні проти Кременовської відкрито кримінальне провадження. Стаття сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Порушення рівноправності за релігійними переконаннями. До цього явно має додатись сто одинадцята стаття про держзраду. Оголошення зради Кременовської – це не формальність, це сигнал. Ми більше не будемо мовчати. Ми не жертви, ми вартові. Мовчати – це злочин, бо кожне замовчування – це ще один подарунок ворогу. І я кажу, ми викриємо кожного зрадника, кожного, хто продавав Україну за ідеологію Росії. Ми викорчовуємо це коріння зла з нашої землі. Їхній час скінчився, наш почався. Час викриттів, час перемоги. Слава Україні!